Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Це моя така дилема сьогодні. Зараз я ось трохи підійду. Ой, хоча б не забудь ось мусор несу викинуть в мусорку. Бо я буває так іду, заговорюся, щось і йду з тим мусором до слідущої мусорки. Бачите, у мене ось тут роздоріжжя. Направо підеш. Зараз вам покажу. Коли йду я направо, там у мене сімейний Аврора Екомаркет. Коли прямо йду, там А Т Б, Сільпо, Єва, Простор, Хуторок, багато магазинів. А наліво піду. Ой, зараз мусор цей викину. Там МАРКЕТОПТ. Хто знає, де дешеве яйця. Мені це яйця треба купити. Не пишіть, що обертайся, йди назад. Назад ні, бо яйця купити треба. Я оце довго думала, думала. Піду я, мабуть, наліво. В МАРКЕТОПТ схожу. Може, там яйця не по чотири гривні і не по три п'ятдесят, а хочеться по два гривні яйця. Полетіли. У мене тут такий гарний бульвар, красивий. Це сьогодні останній день теплого денька, а вечором уже пише дощ. І завтра буде цілий день дощ. Погано. Я це ще в шортах іду, в мокасинах і в футболці. Люди, звісно, вже повдівалися. Ну і такий у нас гарний пейзаж. Чисто, убрано. Саме головне, що я вам хочу сказати, що везде у нас виділили кошти, я в новостях читала, на траву, яку у нас косять. У нас її так гарно покосили, ну, що ж виходить з цією травою? Ви знаєте, її як, все вам розкажу цю дилему. Її отут тільки скосили, а на утро вона знову виросла. Ну, тут вона просто вигоріла, її притоптали собаки. Частично. А частично теж така сама дилема. Раз-раз, і вона виросла. Бачите, в нас ще зелено. Можна, в принципі, ще ходити. Футболочки.
Я так не хочу, щоб похолодало. Як там? А вже осінь прийшла у наш сад. Да, вона вже прийшла. Ну, хочеться іще тепла. Знаю, у нас ще не було вроді бабиного літа. Вже воно скоро буде. Завтра взагалі плюс шістнадцять, а післязавтра сонце й двадцять. Це в нас за літо і за осінь перві дождики. Тут два чи три було за все время. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам так природи хорошої покажу. Бачите, птички бігають, зернятка збирають. Ну, на вулиці ще так більш-менш. Бачите, як нас гарно. По бульвару йдемо, а так дерева зростаються. Заходиш як в тунель. Літом особливо було там класно, не так жарко. Тоже якісь магазинчики. Та я туди не хожу. Рідко. Раз була, по-моєму, я не знаю, що там навіть продають. Це ось оселедчик. Стоїть. Стоїть, ще поки стоїть. Хороший магазин. Як тільки відчинився був. Зараз не знаю. Нічого вам не скажу. М? А далі взагалі там відкриваються пейзажі і красоти торгової мережі МАРКЕТОПТ. О, дивіться, я вам покажу. Хтось он черевики загубив. Кому надо? Кожані, навірно. Зараз ми оцінимо їх. Гляньте, які грінжоли суперові. Підошву тільки треба буде зробити. Ну, бачите, на вулиці тепло. Ні, люди, звісно, по-різному вдіваються вже і кросовки, і куртки. Ну, я гаряча жінка, і мужчина йде. Бачите, в шортах і футболці. Листя вже так посохло. Що це у нас? Горіх. Бачите, горіх. Горіхів нема. Каштанний бізнес закінчився, а горіхів нема. Пішліть в МАРКЕТОПТ, подивимося, по чому там яйця. Мені треба яйця, а то якби по гривні були яєчко, то я взагалі б довольна була. М? Яка краса. Бачите, у нас тут заборчик класний зробили. А вон мій МАРКЕТОПТ. Зараз ми глянемо і подивимося, по чому там яйця.
Красиво, да? Там ще палаточка он стоїть. Людина там торгує. Щас ми глянемо, чим вона там торгує. Огірками, помідорами, мабуть. Щас підійду поближе і покажу вам. Тут така зупиночка, там жіночка косметикою торгує, чи Avon, чи Oriflame, я не знаю. Ну, косметика в хазяйстві потрібна. Це у нас така машина, мусор собирає. Там зона відпочинку, лавочки. У нас так гарно все зроблено тут перед маркетоптом. Мені подобається тут ходити. О, ось бачите, тут огірки, помідори, перчик, картопелька, цибулька по шістнадцять. Пішла я в маркетопт. Глянь. Запрошують на роботу. Може, це піти в маркетопт товар розкладувати чи на касі попрацювати. Полетіли. Уборка йде повним ходом, пішли далі. Маркетопт, колбаски на підкопчені. Ух ти, як тут. Дивіться, як тут зробили. Все просторо, все прекрасно. М? Мені сказали, в екомаркеті дорого, може. О, в екомаркеті дорого, а в маркетопті должно бути все дешевше. Набагато. Дивіться, яка гарна картопля по двадцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. А цибуля по дванадцять дев'яносто. А капуста двадцять вісім шістдесят. Ну ми ж йдемо за яйцями. А, ще огірки і помідори треба глянути по чому. Так, саме необхідний продукт в хазяйстві — це морква. дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок, вітаміни, бурячок. Можна зробити салат з буряка по чотирнадцять вісімдесят. А це огірки, перчик і баклажани. Огірки п'ятдесят дев'ять шістдесят, баклажан двадцять два тридцять, на базарі дешевше, а перець білозірка двадцять чотири гривні дев'яносто копійок. Оце так. М. Салат у горщику тридцять шість гривень сорок копійок. О, ой-ой, тут щось ругаються. Тут теж от щось м. Нафасували. Так, дійшла я до яєць. Можна і коричневі взяти, можна і білі. Вон, бачите, вам кульочка пофасували, а можна отакі в коробках. Ой, ё-моё, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Це щось дорого. Он, ціле, ціни вам на яйця вам покажу. Бачите, які ціни на яйця. Можете зупинити відео і почитати, які ціни. Ну, я взяла ті, що по три п'ятдесят дев'ять, не по чотири. Ще й перепелині, он яєчка є, сорок вісім тридцять. Може, такі лучше брати. Тут їх аж п'ятнадцять штук. Так вони маленькі.
Ой, підемо далі. Зараз подивимося, що тут є взагалі. Булгур сім гривень шістдесят три копійочки за сто грамів. Ого. А це що, горох? А це якийсь горох сім тридцять вісім. Ось цей горох. Кокос. Саме таке все необхідне, нужне для хазяйства. Зараз ми з вами подивимося, по чому. Мух уже нема, похолодало, вони вже всі потікали. М? Картошку можна купити, цибульку. Бачите, ціна в мішках. Цукор двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Макарони. Тут, тут бачите, такі контейнера великі оце. Для поросят понасипали. І ми вибираємо. Завітайте сюди. Тут доступний товар, якісний і на любий гаманець. Мене люблять МАРКЕТОПТ люди, дивляться, підписуються, ставлять лайки, репостять, пишуть коментарі. Оце так. Краща якість за кращу ціну. МАРКЕТОПТ. Оце так. Раніше я оці сирки брала, вони були там по сімнадцять гривень, самі дорогі. По п'ятнадцять, по чотирнадцять, а зараз дев'ятнадцять тридцять біло. О, як він подорожав. Це самі дешеві біло, а там є комо по двадцять дві гривні, а дружба вісімнадцять. Що на це ціни пишуть? А ось вообще ферма, дивіться, дев'ятнадцять гривень двадцять копійок. І по вісімнадцять дев'яносто є. Президент. А що президент такий дешевий? вісімнадцять гривень дев'яносто копійок за сімдесят грамів сирочка. Да. Ну і ціни хороші, недорогі, доступні кожному покупцеві. А пенсіонер тут розгуляється по повній програмі. О, дивіться, вже ексклюзив. Все тут ек- ексклюзивне. Капусти наквашили різної. І морковки, і огірочків. Ой, ё-моё. І їсти он вам наготовили. Це щоб газ зараз дорого, світло також. В кого електрика, в кого газ. Ось пішли в МАРКЕТОПТ, купили готової їжі, кусочок того, пюрешечки там недорогої якоїсь з'їли, і життя прекрасне. Ну, філе куряче двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Це за сто грамів. Та я щас куплю філе чотири штуки і так нажарю його, що вийде дуже багато. М? Смакота. Гляньте, смакота.
Ну, тут зараз з утра нам можна брати, воно все свіженьке. Все тільки-тільки нам приготували. А це ось хто любить копченості, крильця, ножки, стегно. Ціни різні. Саме головне по сто грамів. Та пишіть уже чи по десять грамів, чи по двадцять. Щоб ми вже так були шоковані приємно ціною. І обов'язково треба писати везде акція. Ціна виросла і написали акція. Чого вони оце пишуть акція? Їм подобається це слово, напевно, акція. Зараз я вам ще покажу. Дивіться, які варенички наварили з сиром і солодкі по десять гривень за сто грам. сто гривень кілограм. А що їхати ті полтавські галушки? Вон три вареника купили, з'їли, наїлись і пішли далі. М? О, МАРКЕТОПТ, реклама, бачите? Тут у нас это, ми йдемо на рибалку з вами. Хочете риби наловити, гляньте яка. М-м-м. Хек по сто шістдесят, скумбрія сто сімдесят шість двадцять. О, і сомики, і карасики. І все-все-все тільки оце, бачите, наловили. І креветосів. М-м. М. Це я вам ще покажу ціни на дитяче харчування. Чудо. Чудо прям. За двадцять шість гривень двадцять дев'ять, двадцять копійок. Чудо чудне. Це пюре яблучне. Скільки там? сто десять грамів. О, це можна дітям накупити, вони так наїдяться. І ось, бачите, таке чудо. Що так воно дешево коштує? Ось каша по сімдесят три гривні. Це цієї каші двісті п'ятдесят грамів. М? На два дня, якщо вистачить, то хорошо. І гречано-рисова. Ось така. Бачите, а то вообще щось з міра фантастики. триста п'ятдесят грам, сто дві гривні двадцять копійок. Ой, а верхня поличка. Ой-ой-ой. М? Це я вам так показую. Ді- А, а допомоги нам на дітей дають. Скільки нам там дають допомоги? вісімсот гривень. А вода там ще й вода є. Вон, п'ятдесят дві гривні бутилка води здорова. Сочочок по сімнадцять сорок маленький. А що це за тридцять три дев'яносто? Чи що воно? Малютка. М-м-м. Це ось хумана чи хаме шістдесят дев'ять гривень. Я думаю, очередь стоїть за цим всім питанням.
Велика прям. Величезний вибір, дивіться, граноли, це сухі завтраки. Заливаємо там кефіром, йогуртом, їмо і насолоджуємося. По п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок з різними смаками. А от є чумак за вісімдесят вісім п'ятдесят. Да. Зараз я вам ще покажу, знаєте, як огірки огірками. Этот, памперси. Хочете подивитися, по чому памперси? Так, ціни на памперси для хлопчиків от є триста сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, дев'ять-п'ятнадцять кілограмів. Ну, пачки на два-три дня вистачить. Оце так. Вони вже не знають, які оце ціни придумати. Ой, ё-моё. А це та тут та ціни просто радують наше око. Черга стоїть. Дивіться, які я які акції знайшла. тридцять п'ять дев'яносто, вологі серветки. Такий цінник жовтий наліпили. Ох. А це ось вам хімреактиви для туалету. Бачите, які ціни. М? Ну, це ж не дуже дорого. Бачите, як. Хочу ням. Ам-ам, хочу ням. Оце тут музика і грає. Ам-ам, хочу ням. Для мам. Підгузки. Оце рекламують тут підгузки. Їх ніхто не бере. Пів тисячі почти пачка. Це капець. Тут ще щось є, шампуні. Дивіться, тут жовтих цінників наліпили. Підняли, понизили, а може просто то на білій бумагі печатають, то на жовтій. Це так. Сніданок, обід. О, дивіться. Сухарів можна взяти. сімнадцять гривень тридцять копійок упаковочка. Невеличка, сто грамів. Чіпси по п'ятдесят три гривні шістдесят копійок. А це ось поличка така непогана стоїть з випічкою. Ну, я вам чесно скажу, я брала, доволі така непогана і смачне. О, а то пес Патрон, у нас таких багато. Вони бігають і бігають. Пес Патрон. М? А шоколадки там, вау, очі розбігаються. Не дуже дорого. М? Добре, дякую всім за увагу. Хто додивиться це відео до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик і завітайте у магай в МАРКЕТОПТ. Ви будете задоволені якісним товаром і низькими цінами.
М, Бачите, яйця собі взяла, грудки трошки. Це так, стою на касу. Жду своєї черги людей тут. М? Який песик гарний.